Російський диктатор Путін все ніяк не угомониться, і він знову підписує нові й нові укази. І цього разу він підписав указ про осінній призов. Скільки людей планують залучити до армії в Росії, зараз вам детально розповім. Отже, російський диктатор Путін сьогодні, тридцятого вересня, підписав указ про осінній призов до армії. З жовтня і до кінця грудня цього року Кремль планує призвати до війська сто тридцять три тисячі громадян Р Ф. Документ опублікували на офіційному порталі правових актів Російської Федерації. Цей призов стосуватиметься росіян віком від вісімнадцяти до тридцяти років. Чим особливий цей новий призов Російської Федерації? Тому що кількість призовників зросте на три тисячі осіб порівняно з попереднім осіннім призовом восени двадцять третього року. І тоді до армії окупантів призвали сто тридцять тисяч строковиків. Весняний призов, який був у цьому році і тривав з квітня по п'ятнадцяте липня, став першим, який пройшов із підвищеною межею призовного віку, тобто до тридцяти років. І тоді кремлівський диктатор своїм указом набрав сто п'ятдесят тисяч окупантів. І знаєте, ця новина насправді має велике значення ще й в тому контексті, в контексті чуток про те, що начебто Кремль планує чи планував до кінця року провести нову хвилю мобілізації. Поширена думка, що принаймні і російські економісти, і самі ж росіяни говорять, що от паралельно начебто два процеси – це підготовку строковиків і мобілізацію, російська система військкоматів провести не може. І навесні цього року, коли також ходили чутки про нову хвилю мобілізації в Р Ф, оголошення весняного призову на строкову службу було сприйнято як знак, як знак того, що мобілізації весною чи влітку не буде. В принципі, ми це побачили, мобілізації не оголошували, а залишалися тільки цей призов. А, тож, як буде цього разу, ми не знаємо, але от що цікаво, що в Міністерстві оборони Російської Федерації вже сьогодні заявили, що, як же завжди, до участі в бойових діях на території нових регіонів, тобто тимчасово окупованих регіонів України, Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, незаконно окупованих наших регіонів, начебто от до бойових дій строковики не залучатимуться. Хоча десь ми вже це чули і було зовсім по-іншому. В Міністерстві оборони Російської Федерації поки не уточнили, чи будуть вони відправляти призовників для участі в бойових діях, які йдуть не, як вони кажуть, нових територіях. От, наприклад, в Курській області. Це ж російська територія, це ж не новий регіон, як вони зазначають, не українська територія. Тому тут ще не факт, що їх туди не відправлять. Також в Російській Федерації підтвердили, що Цей заклик здійснюватиметься поки без електронних повісток, тобто будуть призивати на строкову службу без електронних повісток, але, знову ж таки, тут є інформація, що електронні ось ці повістки, вони запрацюють не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року, про це повідомляли в російській Держдумі, і тоді голова воєнного комітету, оборонного комітету Картаполов говорив, що у багатьох російських регіонах вже почали надсилати повістки через портал Госуслуги. Ну, це щось на кшталт нашої дії, але на аналогів нашої дії точно немає, тим паче в Росії, але от вони щось там намагалися запровадити і тим паче відправляти повістки через ось цей е, портал Госуслуги. Тож, при тому, якщо Картаполов сказав, що вони вже почали їх відправляти таким чином, тестуючи, то, ймовірно, що і цей призов вони будуть здійснювати за допомогою цих електронних повісток. Ну, і тоді Картаполов говорив, що поки реестр военного учета находится в тестовом режиме, повестки будут приходить традиционным способом, полноценно реестр должен заработать к первому января двадцать пятого года. Можливо, навіть і раніше. Тим паче, зараз у них є можливість це потестувати. Ну і, як я вже зазначала, воєнні чиновники, окупанти Російської Федерації, як і в попередні роки, як і Путін, і всі інші, роблять заяви, згідно якими вони кажуть, що участь строковиків у війні в Україні, вона виключається. Проте от я нагадаю, що строковики опинилися в Курській області Р Ф, де триває операція Збройних сил України. Після цього, я нагадаю, відбулося кілька раундів обміну полоненими, зокрема і російськими солдатами-строковиками. Бо, ну, було, знаєте, для них неочікувано, що Сили оборони України зайдуть на російську територію, а там начебто кордони і охороняли ці строковики, вони були не готовими до бойових дій, тобто максимально були не підготовлені взагалі до того, що їм доведеться все ж таки зіткнутися із силами оборони України. Тож ми м, доволі просто легко брали цих строковиків у полон, бо вони самостійно здавалися, бо розуміли, що ну, вони не можуть а, дати опору. А, і ви знаєте, настільки відомо, то навіть російська сторона почала потім давати якісь сигнали про те, що вони готові проводити обмін полоненими, ну, бо їм важливо було повернути цих строковиків, тому що, а, по-перше ж, Путін обіцяв їх не відправляти на війну в Україну, а по-друге, також деякі матері почали записувати відео, що їхніх ось там синоч, синочків чи там чоловіків забрали у полон, і а от Путін обіцяв, що вони не будуть воювати, тому давайте їх повертайте. Ну і відповідно, щоб, знаєте, не напружувати цю ситуацію, Путін і погодився на ці обміни полоненими. Нам важливо, щоб це і надалі продовжувалося.
Тому що нам, по-перше, важливо повертати наших героїв додому, в який це буде спосіб відбуватися, то вже знаєте, як, як нам вдасться це зробити. Тому якщо Путін і надалі буде відправляти строковиків у Курську область чи в якісь інші регіони Російської Федерації, де, можливо, будуть працювати в подальшому Сили оборони України, то ми будемо таким чином поповнювати наш обмінний фонд. Но раніше в Інституті вивчення війни вказували, що країна-агресор реорганізує децентралізовані регіональні кампанії з набору добровольців у федеральні зусилля. Тобто це свідчить про те, що Москва зазнає труднощів із набором живої сили для війни проти України, хоча офіційно Кремль нещодавно заявляв, що операція на Курщині нібито викликала неймовірну активність добровольців. При цьому саме мобілізація в Російській Федерації, на думку аналітиків, залишається малоймовірною через особисті побоювання Путіна, який вважає її прямою загрозою стабільності свого режиму. Ну, це очевидно, що так і є, бо а, пригадаємо, коли Путін оголосив ще в двадцять другому році а, цю так звану часткову мобілізацію, до речі, яка досі не припинилася, то майже мільйон росіян виїхали з Російської Федерації миттєво. Правда, ніяких там мітингів, скандалів майже не було, ну, якісь такі локальні, невеличкі були, але, знаєте, для того, щоб це і справді мало якийсь ефект, треба, щоб вийшов цей мільйон росіян на площі в Р Ф, а не виїхав за кордон спокійно, без проблем. Тож Путін боїться цього, бо, по-перше, навіть якщо знову почнуть виїжджати, там не бунтувати, а виїжджати, то у нього проблеми із робочою силою. Ну, йому немає людей, які б приносили кошти до державного бюджету, які б виготовляли зброю і які б допомагали Путіну вести, вести цю війну. Тобто все, знаєте, так одне за одним воно чіпляється, має свій ефект, тож мало ймовірно, що Путін все ж таки оголосить мобілізацію. Але що там в його дурній голові, ніхто не знає, бо, до речі, ніхто й не дум-, не думає і не припускає про те, що Путін там не може застосувати ядерної зброї. Президент України Володимир Зеленський в нещодавньому інтерв'ю Fox News сказав, що що в тій божевільній голові ніхто не знає. Ми, звісно, сподіваємося, що він на це не піде, але о, це Путін. Тут, мені здається, більше нічого додати.